Захист країни під час війни – це подвиг. Але чи забезпечене ваше фінансове майбутнє після служби? Якщо ви мобілізувалися як військовий пенсіонер, які виплати вам належать і як правильно перерахувати пенсію, щоб уникнути втрат? Розберемось, що потрібно знати, щоб захистити свої права. Підпишіться на канал Мережа права, щоб бути в курсі змін. Ми готуємо відео про те, як отримати військову пенсію та які умови важливо врахувати. Багато військових пенсіонерів, мобілізованих після початку війни, мають право на перерахунок пенсії. Здавалося б, це чудова новина. Можна додати нове грошове забезпечення та врахувати додаткову вислугу років. Але є підводні камені. Наприклад, якщо ви пішли на пенсію з посади підполковника МВС, а під час мобілізації вас призначили сержантом, ваше нове грошове забезпечення буде меншим. Тому, якщо ви зробите перерахунок, пенсія може навіть зменшитись. Інший приклад. Якщо ви отримуєте пенсію з 2009 року в розмірі 82% від грошового забезпечення, новий перерахунок може знизити цей відсоток до 70%. Це тому, що пенсію будуть перераховувати за новими правилами з актуальними обмеженнями. Тому дуже важливо не приймати рішень поспішно. Зверніться за професійною консультацією, щоб дізнатися, чи варто вам проводити перерахунок пенсії. У деяких випадках краще залишити все як є. У іншій ситуації варто додати лише додаткову вислугу років. Це може підвищити відсоток вашої пенсії. Ми вже маємо успішні кейси. Наприклад, у справі 120/4767/24 суд частково задовольнив позов військового пенсіонера і визнав відмову пенсійного фонду незаконною. Пенсію перерахували з урахуванням додаткової вислуги років, що забезпечило 90% грошового забезпечення на основі 35 років служби. Не втрачайте час. Якщо у вас схожа ситуація, телефонуйте за номером на екрані. Команда «Мережа права» допоможе вам захистити свої права. Підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше корисних порад. Незабаром ми випустимо відео про умови призначення військових пенсій. Дякую за перегляд. До зустрічі!